Минулими вихідними у Горішніх Плавнях виникла пожежа, причиною якої стали пустощі дітей з вогнем.
17 вересня близько 17 години на пункт зв'язку 17-ї пожежної частини надійшло повідомлення про те, що в районі будинку 41 по проспекту Героїв Дніпра горить господарча споруда. По прибуттю було встановлено, що горить металева господарча споруда розмірами 1 метр на 2. В ході встановлення причини пожежі вияснилось, що гралися діти біля господарчої споруди. І один із дітей мав при собі сірники і залізли на дах господарчої споруди з друзями, запалили ганчір'я, в результаті чого відбулося загорання.
Наразі невідомо, хто є власником господарчої споруди, що постраждала від пожежі. Збитки, спричинені вогнем, встановлюються. Із дитиною, яка спричинила пожежу, та її батьками, фахівцями ДСНС проведено профілактичну бесіду. Євген Андрієв звертається до мешканців Горішньоплавнівської громади з проханням неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки самим і навчити цьому власних дітей. Це стане запорукою збереження людських життів і матеріальних цінностей. Новий тиждень розпочався також із пожежі.
18 вересня о 6 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу в дачному будинку в садовому товаристві «Мічурінець» по 8 алеї. По прибуттю було встановлено, що зайнялася житлова кімната в дачному будинку. Пожежу було ліквідовано до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. На момент виникнення пожежі в будинку перебували чоловік та жінка. Рано вранці до них прийшов знайомий їм чоловік, хотів потрапити в будинок. Спочатку розбив вікно з однієї сторони будинку, потім з іншої сторони в житловій кімнаті вирвав дерев'яні ставні та здійснив підпал.
На щастя, обійшлося без жертв. Особу палія швидко встановили і після затримання доставили у відділення поліції номер 2 міста Горішні Плавні.